Багато величальних колядок є іменними. Заходячи в хату, колядники питають: на кого вам заколядувати? На сина чи дочку, а як звати? Дівчина на виданні у величальних колядках не менш як панянка, царівна чи королівна. Ой, ясна красна на небі зоря, ой, дай Боже, а ще краще у батька дочка, ім'я. Ой, дай Боже, по двору ходить, як місяць сходить, ой, дай Боже, в сінечки ввійшла, як зоря зійшла, ой, дай Боже. Там сидять пани, шапки знімають, шапки знімають, її вітають. А перший пан каже: то є царівна, а другий пан каже: то королівна, а третій пан каже: то не царівна, не королівна, батькова дочка, як паняночка. Ой, дай Боже, добрий вечір. Ще з князівської доби збереглися колядки парубкам. Хлопець вихваляється в них як богатир, ватажок, рицар, що веде на ворогів грізне військо. Що по полю, полю да по чистому, грай, коню, грай, кониченьку, під молодим Іванком або інше ім'я, грай, коню. Молодий Іванко коником грає, грай, коню. Коником грає, військо збирає, грай, коню. Назбирав військо, аж землі важко, грай, коню. Та й військо зібрав, у похід рушав, грай, коню. У похід рушав, ворогів прогнав, грай, коню. Ворогів прогнав, коником заграв.